двадцять шосте жовтня дві тисячі другого року. Хочу зняти, як у нас вже вирівняли участок. Оце наш трикутник, який якби наш і не наш, поки що ще не зовсім. От, тут вже засипали повністю. Ось так. Ще треба, звичайно, попрацювати, щоб трошечки розгладити, розрівняти десь якісь там сліди від трактора, але основна маса вже засипана. Там трошки трактор в'їздив, таке болото було. От з цієї сторони я тут вже попрацював біля нашого будинку, вже все порозгрібав. Дуже багато мусору було в землі. Ось такі якби кучки мусору я навибирав, але вже більш-менш вирівняв. Тут фактично ноль. От і туди пішло по наростаючому. Ось ще одна куча мусору. Ось ще одна куча мусору. Ось там далі ще побільше куча мусору. Ну і тут якби виходить на рівень того, що було підсипано, тобто десь плюс приблизно тридцять сантиметрів. Ось так уже все це виглядає. Зараз ще пройдусь туди в іншу частину. Тут один рівень, раніше тут теж була така долина. Зараз вже все в один рівень. Ну ще, звичайно, там є якісь нюанси десь, треба трошечки підрівняти, підсипати і так далі, але то вже не те, що було раніше. Ось так виглядає ця частина. Тут трошки е, зіпсувалася частина, бо я все тут розрівняв, а потім трактор приїхав на другий день і ще мені трошки додав роботи. Ще привіз землі. От і там, де у нас, мав бути город, він підсипав глини, але в принципі то нічого страшного. Тут абсолютно рівно вже вийшло. От єдине, що ще треба заскородити. Я вже не встиг заскородити, бо йшов дощ, а тут, тут я заскородив і все ось так виглядає. Так що участок, можна сказати, рівний. Оце ще один горбок під опорою. Вже коли приберуть опору через деякий час, тоді вже цей горбок розрівняється і повністю буде якби рівна така площина.